Здається в оренду двокімнатна квартира в цегляному будинку по вулиці Заньковецької, 12 в місті Коломия. Це район вокзалу та вузлової лікарні. Кухня 9 квадратних метрів. В кухні є плита газова, холодильник, м'який куток з столом. Для огляду даної квартири телефонуйте за вказаним номером телефону. Також велике двоспальне ліжко з шафою та комодом-дзеркалом. Балконна лоджія засклена. Обігрівається кімната двома електричними батареями. В великій кімнаті є два м'які крісла, два дивани та шафа. Санвузол суміжний з душовою кабіною, бойлером для гарячої води та пральною машиною.